Кілька десятків гірськолижних курортів, понад півсотні витягів та десятки тисяч туристів. Особливою популярністю наша область користується у любителів зимового дозвілля. Та щоб відпочинок не перетворився на трагедію, завжди треба пам'ятати про небезпеку, котру приховують гори. Рятувальники попереджають, не варто виїжджати за межі трас, а піші гірські прогулянки краще перенести на тепліший сезон.
Зареєструватися в рятувальних відділеннях наших, тому що, по-перше, там зможуть отримати туристи необхідну інформаційну і кваліфіковану допомогу щодо вибору маршруту, щодо підготовки до виходу на маршрут, які необхідно з собою брати речі, засоби зв'язку і так далі.
Якщо все ж таки вирушати у гори, то варто мати із собою все необхідне спорядження: спецодяг, палатки, теплоізоляційні спальні мішки, засоби зв'язку та аптечку. Найнебезпечніші в українських Карпатах – лавини. Часто необачні лижники самі стають причиною сходження лавин. Катаючись у непристосованих для цього місцях, підрізають снігові шапки. У такій ситуації лікарі радять в першу чергу не панікувати.
В першу чергу, коли трапилася вже така пригода, слід взяти себе в руки, не панікувати, не намагатися одразу вибратися з-під снігового завалу. В будь-якому випадку буде розвиватися якесь переохолодження в снігу і кисневе голодування. Тому не слід робити різких рухів, намагатися одразу вибратися і вибратися з-під цього снігового завалу і витрачати зайві сили для цього.
На новорічні та різдвяні свята курорти завжди переповнені. Однак цьогоріч погода не дуже порадує любителів зимового відпочинку. У перші дні нового року температура суттєво не зміниться. Навіть у горах синоптики прогнозують відносно теплу погоду.
Местами по области пройдут преимущественно дожди. В ближайшие 10-12 дней не будем ждать ни снега, ни мокрого снега, к сожалению.
Хоча зараз у горах і малосніжно, про безпеку не варто забувати. Адже лижний сезон триватиме ще кілька місяців і, за прогнозами експертів, все-таки Закарпаття замете снігом.